Полтавка Наталія Свиридович прийшла до одного з місцевих супермаркетів. Жінка помітила суттєве здорожчання шоколаду, який купує раз на місяць.
Это я беру себе.
Це я беру собі, щоб каву зранку пити не з цукром, а зі шматочком шоколадки. Чорна з горіхами фісташковими – 48 гривень. Раніше вона стільки без акції коштувала, а зараз вони вже до 100 гривень ці шоколадки.
До 100 гривен уже эти шоколадки.
Із наступного року у Полтаві прогнозують підвищення ціни на шоколад та похідні від нього продукти. Це пов'язано із втратами врожаю у постачальників какао-бобів, розповіла кандидатка економічних наук Марина Іваннікова.
Прогнозується зростання ціни на шоколад протягом 2025 року через великі втрати какао-бобів при збиранні врожаю в таких країнах, як Кот-д'Івуар і Гана, які є на сьогоднішній день головними постачальниками какао-бобів. Відбулися певні негативні погодні умови, це засуха. І деякі сорти какао-бобів, вони втратили свою споживчу цінність саме через засуху.
Як розповіла Марина Іваннікова, протягом 2024 року ціна на шоколадні вироби зросла на 50%. Ціна плитки шоколаду зросла з 30 до 45 гривень. За даними Міжнародної організації з какао, в лютому 2024-го тонна какао-бобів коштувала 5 тисяч доларів. Нині тонна цього продукту коштує 9 тисяч доларів, розповіла Марина Іваннікова.
Зростання ціни на какао-боби почалося з початку пандемії ковід. І коли глобальний експорт не відбувався через закриття портів, шоколад здебільшого імпортується із країн Африки. Певні складнощі з постачанням какао-бобів через закриття портів призвели до зменшення обсягів какао-бобів на світовому ринку. І відтоді ціна на міжнародній біржі за тонну какао-бобів виросла майже вдвічі.
Все дорожче, і все загалом, і шоколад, зокрема. В більшу сторону, ну, нічого не дешевше. Я знаю, що росте, ціна росте, але в цифрах я не відстежую.
За словами Марини Іваннікової, попри підвищення цін, якість шоколадних виробів може знижуватись через заміну складників.
Чим більша кількість какао-бобів, відповідно, тим дорожче шоколад. Вітчизняні виробники шоколадних виробів, вони зможуть утримати певний час ціну на шоколад чи вироби шоколаду саме через змінення інгредієнтів, через додавання певних додатків, через додавання замінників шоколаду.
Світлана Мостепан та Кирило Виновой. Суспільне новини Полтава.